Про роботу саперів говоримо далі з Сергієм Круком, головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Слава Україні, героям слава, доброго дня, шановні колеги, дякую.
Пане Сергію, так, так, я хотіла почати, певно, з того, як ускладнює чи не ускладнює, як взагалі впливає на роботу саперів от зимовий період, коли сніг, коли морози, коли е, десь бруд і багнюка, от яким чином це впливає на роботу саперів?
Е, ну, ми... Я хотів би сказати, що е, рятувальники пожежні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у складі Сил безпеки і оборони забезпечують безпеку і оборону нашої країни. Одна із е, ключових складових на сьогоднішній день, це всі розуміють і в світі в тому числі, це розмінування нашої території, яке затягнеться на багато десятків років. І ми сьогодні говоримо про те, що е, тридцять відсотків території України заміновано, а це понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. І щодня гинуть піротехніки, щодня вони отримують поранення, і щодня вони працюють з військовими. І це ця категорія людей, рятувальників, яка заходить на звільнені території зразу після військових для того, щоб забезпечити життєзабезпечення. Тому порядка двадцять відсотків від загальної кількості загиблих наших рятувальників в Україні – це саме піротехніки. І біля сорока відсотків – це поранені піротехніки від загальної кількості поранених наших колег. Да, дійсно, ми сьогодні знешкодили ті цифри, які ви називали, їх трошки більше, і це наша статистика. Більше трьохсот двадцяти тисяч вибухонебезпечних предметів. У нас були випадки, коли, наприклад, по Харківщині ми знешкоджували за день більше двох з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. Це величезні цифри. Ці цифри дивують наших іноземних партнерів, і вони дивуються, як ми працюємо в таких умовах. І ми, і військові сапери, і піротехніки, і вибухотехніки Національної поліції, Національної гвардії, прикордонної служби. Але у взаємодії з ними ми очищаємо нашу територію, хоча питання гуманітарного розмінування – це тема Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І в цьому багато труднощів, в цьому багато труднощів, тому що територія велика, в тому числі нам треба готуватися до посівної, для того, щоб економіка країни була стабільною, працювала, і в нас були сили е, воювати з терористом.
Угу. Так, пане Сергію, а скажіть, будь ласка, ми говорили з вами щойно про те, що знешкоджують ворожі боєприпаси, а яку частину боєприпасів і вибухонебезпечних цих об'єктів можна використовувати повторно? Можуть використовувати українські збройні сили вже для того і інші структури для того, щоб воювати проти ворога?
Я хочу ще один факт навести про те, що е, в нас порядка в десять разів збільшилась е, кількість вибухонебезпечних предметів та роботи для піротехніків. В десять разів. Відповідно, у нас постійно збільшується завдяки підтримці уряду та держави, збільшується постійно кількість піротехнічних розрахунків та підрозділів. Виявляється маса різних е, вибухонебезпечних предметів, які заборонені законодавством, Женевськими конвенціями і так далі. Стосовно повторного використання, ну, я скажу е, е, от таку статистику. Порядка п'ятнадцять відсотків це те, що можна використовувати повторно. І ті пастки, які готуються країною-терористом, е, військовими Російської Федерації, вони, вони надзвичайно збільшується завдяки підтримці уряду та держави, збільшується постійно кількість піротехнічних розрахунків та підрозділів. Виявляється маса різних е, вибухонебезпечних предметів, які заборонені законодавством, Женевськими конвенціями і так далі. Стосовно повторного використання, ну, я скажу е, е, от таку статистику. Порядка п'ятнадцять відсотків це те, що можна використовувати повторно. І ті пастки, які готуються країною-терористом, е, військовими Російської Федерації, вони, вони надзвичайні. Е, це недопустимо у всьому світі. Це вибухонебезпечні предмети, е, які неможливо відшукати металодетекторами. Це вибухонебез... і заборонені у всьому світі. Це вибухонебезпечні предмети, які ми знаходимо в дитячих кімнатах е- житлових будинків. Це вибухонебезпечні предмети, е- пастки. Тому, е- тому це реальна є проблема. І проблема в тому числі, що у нас надзвичайно мала кількість роботизованої техніки для виявлення цього всього, а також машин механізованого розмінування. Вони надзвичайно дорогі, надзвичайно коштовні, їхнє виробництво є трудоємким, тому ми максимально працюємо з нашими іноземними партнерами.
Угу.
Знову ж таки, нас підтримує і Кабінет міністрів, і держава наша в тому, щоб наситити наші підрозділи, державну службу саме такими машинами механізованого розмінування, робототехнікою для того, щоб зберегти здоров'я наших піротехніків та максимально швидкими темпами забезпечити відновлення інфраструктури на територіях, яких ми звільняємо.
А скільки одиниць потребує зараз Україна роботизованої цієї техніки і таких машин? Ну, приблизно, принаймні.
Ще одна от ремарка, дозвольте.
Так, так.
Ми зараз перебуваємо в зимовому періоді, і тут також існує проблема розмінування територій. Чому? Тому що ґрунт промерзає, є сніговий покрив, є специфіка роботи в зимовий період часу. Тому от саме така техніка розвідки та розмінування механізованого, дистанційного допоможе нам пришвидшити терміни та зберегти життя наших піротехніків. Стосовно кількості, я скажу, що нам треба порядка трьохсот-чотирьохсот одиниць різної техніки для того, щоб наситити е, наших піротехніків і, можливо, саперів е, Національної поліції, вибухотехніків, тому що саме з ними ми е, працюємо дуже активно по територіях е, звільнених, по запуску інфраструктури, по обстеженню цивільної інфраструктури і так далі. Стосовно машин розмінування, їх треба близько шістдесяти машин. На першому етапі їх треба порядка двадцяти для того, щоб ми почали швид, швидкий етап відновлення е, і е, знешкодження територій.
А як працюють ці машини?
Вони дають,
Яка технологія їхньої роботи?
вони працюють дистанційно, вони працюють, е, їми можна управляти з відстані до півтора кілометра. Е, вони працюють як дрони. Е, вони е, заглибляються в землю на глибину до п'ятдесяти сантиметрів. Тому це є безпечним, є швидким. Вони швидко розміновують, обстежують великі території. Тому, тому вони нам вкрай необхідні.
Вибачте за дилетантські запитання, але просто хочу для себе теж зрозуміти всю цю технологію. А якщо ця машина, вибухівка детонує під чи біля цієї машини, наскільки це для неї загрозливо? Бо якщо це дорога техніка, відповідно, поповнити запас швидко не вийде.
В нас є декілька одиниць так, такої техніки, вони перебазовуються і, ну, скажімо так, мігрують по території України на території, де необхідно проводити швидке розмінування, особливо для запуску систем енергетики, газу, водопостачання і так далі. Чому, чому, чому вони ефективні? Вони захищені, вони дають можливість швидко розміновувати, вони дають можливість наверняка розміновувати території, і для них не страшні там детонація, вибухи різного типу вибухонебезпечними предметами.
Угу.
Вони є захищеними, вони є броньованими і вони дистанційні. В них не працює особовий склад. Вони управляються з пультів.
От якраз про особовий склад, на жаль, наші піротехніки, вони не, не настільки захищені, і це ми бачимо з повідомлень про, на жаль, загибель і поранення деяких наших героїв, без перебільшення для мене особисто. В яких ситуаціях...
Але досвід,
Так.
Досвід, який отримують сьогодні наші піротехніки, які отримують, досвід, який отримують сьогодні наші військові, всі сили безпеки і оборони, він надзвичайний, особливо, знову ж таки, піротехніки, тому що сьогодні вже у нас пір, наші партнери, балти, поляки питають, яким чином розміновуєте території, надайте нам алгоритми, навчіть нас цій роботі. Тому у нас є вся складова від навчання, від процесу навчання, підвищення, у нас є різні додатки, які функціонують в телефонах для навчання і так далі. Тому крім розмінування, ми ще і убезпечуємо людей, ми працюємо з людьми. У нас є ряд класів і аудиторій для навчання дітей і по школах, і по, по всій країні.
Угу.
Тому таким чином цей процес відбувається в комплексі.
Я завершу запитання, які ризики для піротехніків, для саперів існують? Тобто, коли, через що вони найчастіше от можуть отримати поранення або, ну, ще гірше, навіть не хочу це говорити вслух.
Це міни-пастки, це подвійні замінування, це розтяжки різного типу, це саморобні вибухонебезпечні предмети, які терористи, російські терористи використовують, відходячи, відступаючи, е, стидно втікаючи з наших територій, е, або розкидуючи, е, забруднюючи поля е, з автомобілів, розкидуючи е, по полях е, різного типу е, міни і вибухівку, яку нам треба знищувати, знешкоджувати е- і готувати територію для посівів.
Угу. Так, пане Сергію, я бажаю, щоб всі наші рятувальники, всі наші піротехніки, сапери, всі вони були в безпеці, безпечно виконували свою роботу, безпечно нам допомагали. Вам дякую за цю розмову. Сергій Крук, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій.